Росія залишилася без одного із найбільших арсеналів зброї. Він вибухнув 22 квітня. Там зберігалися боєприпаси, якими окупанти атакували Україну. Арсенал знаходиться усього за 60 кілометрів від Москви і водночас за більш ніж півтисячі від українського кордону. У Defense Express припускають, що російське ППО могло просто прогавити цю атаку. Росіяни ж заявляють, детонація на складі сталася через помилку самих окупантів. То скільки боєприпасів втратила ворожа країна і скільки у них залишилося ще таких арсеналів, дивіться у матеріалі Віталія Залевського.
Що це було? Щось зірвалося дуже сильно. Вогняний шар. Треба кудись бігти.
Це момент вибуху на одному з найбільших арсеналів Ерефії. Пожежа спалахнула тут зранку 22 квітня. Густий чорний дим розтягнувся на кілометри. А через детонацію боєприпасів оголосили термінову евакуацію населення.